Ти гля, стрибучики. Так, ну що, поїхали. Поїхали по бліцам. Прошвернемось. Так. Летимо дерзко прямо в центр. Центр карти. Добре. Так, прицілимось. Ти гля, стрибучики. Оп, двоє. Два мінус, добречко. Так, хутенько. Набої набрали. Хорошо, хорошо. Іди сюди. Так. Фу, я на ствол цей не хочу. This is very good. Так. Що там відбувається? Ага. Тарганчик, тарганчик. О! Це по мені. О! Ти гля, ти гля. Ти по мені? Давай тебе з двох сторін. Накидаємо. Хутесенько триндюленіков. А ти що, гля? Шестистволочка, як гарно. Так, ну там хлопчик воно біжить. Допоможемо йому нікуди не добігти. Да, допомогли. Супер. Так, щось воно бігає. Гля. Ага. Хить, хить, допомогли, нормально. Ти цьому допомогли. Гля всім як допомагається. Бодренько. Хто там біг, я бачив. Налупив, гля. Нормально йде. Тьф, нормально прийшов. Так, три залишилось. Три бодрих хлопчика. Там щось рухалось. Ніби бачив, чи мені здалось. Що це? Підходить нам? О, це дуже підходить.
Під'їстися на всякий випадок. А що, двоє залишилось, да? А давай останнього знайдемо, спробуємо. Ну-ну. А, тобто ти такий. Нікуди не хочеш стрибати, перестрілюватись і так далі. Ну супер гарний бій тоді. Ха!